Рятувальники шукають людей під завалами будинку в Полтаві. Російські війська влучили у багатоповерхівку ракетою. Під'їзд будинку зруйновано з 1 по 5 поверх. Є загиблі та поранені. На місці зайнялася пожежа.
Ми були якраз в укритті. Ну, то моя квартира, якраз попала в нашу чітку квартиру. Нічого, ну, ми якраз, ну, вчасно спускаємося в укриття і пішли в укриття, в 13-ту школу. Ну, більш сказати нема чого.
А ви як, на кожен сигнал тривоги в укриття спускаєтесь?
Не на кожен, а коли масовий. Ну, стараємося, бережено Бог береже, стараємося на кожен спускатися.
Це цього разу ви спустились, так?
Цього разу ми спустились.
А в укритті чули, що якийсь шум?
Укриття це було в 13-й школі. Ну, в укритті чули, що як влупило, то влупило. Дуже влупило.
А скажіть, будь ласка, це ви кажете, що живете якраз у зруйнованому будинку, а на якому поверсі?
Моя квартира, її вже немає. Четвертий поверх, і якраз он зараз і
Я лежала і відчула вибух, мені порізала ногу, я їду з лікарні, вже зашили. Вибух, вилетіли ці вікна на кухні, холодильник винесло прямо в коридор. Чоловік був в туалеті, діти були в іншій кімнаті з бабушкою, ми всі живі. Балкон цей дуже багато осколків. Ну, зараз батько, вони не зрозуміли, вони вскочили, що, що, що. А я ж, мене кров цабанила, я вибігла і мене швидка швидко відвезла в лікарню. Зашили, це я йду додому. Я не знаю, я отака. <laughs> Не
Хорошого нічого не бачили, не чули. <laughs> Кофе пили. Я був не вдома, у мене дом тут, я був у цьому домі. Нічого доброго немає, окон немає, люди в паніці всі. Збираємо, маленька дитина в шоці. Перший хлопок був, ну це, я так понял, шахеда збивали, мабуть, да, воно слышно. Було раз, два, три, а потім через минут 15 дуже сильний хлопок. І всі повибігали на вулицю подивитися, що трапилося. Немає пластикового вікна. Ну, зараз стою, хоча б пленкою заклеїть. <laughs> Звертатися то будемо, ну, а те, якщо що, самі зробимо.
Росія безжально влучила в наш житловий квартал, житловий масив. Це багатоповерхові будинки, багатоквартирні будинки, кількість будинків, пошкодження яких зазнав під час прильоту. На жаль, зараз ще зарано говорити, але дякуючи нашим рятувальникам, є 21 врятована людина, 10 постраждалих в наших лікарнях, серед них одна дитина.